Вихованці Славутського будинку дитячої творчості провели благодійний концерт під гаслом «Україна – це ми». Захід, як завжди, яскравий, видовищний, проходив у міському палаці культури. Зібрані від продажу квитків кошти організатори передали для дітей, чиї батьки загинули в зоні проведення АТО. Цю почесну місію виконала Олена Коваль, голова молодіжної дорадчої ради при міському голові. Вона вручила кошти голові громадської організації «Солдатські матері Славутчини» Таїсії Суській. А незадовго до цієї події з таким же благодійним концертом «Славутські юні дарування» в рамках Міжнародного фестивалю української культури в Польщі, що проходив в середині березня, виступили перед польським глядачем у місті Голеньов. Тоді концерт також пройшов з неабияким успіхом, а зібрані кошти українська діаспора Польщі переказала для українських дітей, які на війні, розв'язаній Росією, втратили батьків. Різниця між концертами полягала лише в тому, що в Польщі юні славутчани виступали меншим складом – 24 дітей, а у Славуті до нього було залучено більше 150. Але і там, і тут пісні звучали натхненно, танці випромінювали енергію. Розмаїття художніх номерів, творчих постановок, що вигідно підкреслювались сценічними костюмами, тримало глядацьку залу впродовж більш годинного концерту в емоційному піднесенні. Юні артисти зуміли розкрити свої таланти і тим зачарували глядачів. Національно-патріотична тематика, якою був пронизаний кожен художній номер, була настільки переконливою, без фальші, що викликало почуття гордості. Гордості за те, що ці діти дійсно є уособлення України, яку не соромно показувати будь-де в Європі. А презентувати себе і українську культуру в Польщі вихованці будинку дитячої творчості змогли завдяки підтримці меценатів. Організатори відзначили усіх, хто долучився до проведення поїздки, назвали їх імена, а тим, хто був того дня в залі, вручили відзнаки особисто. Іншим передадуть згодом. І враховуючи благородну місію проведення подібних благодійних концертів, вихованці будинку дитячої творчості оголосили про те, що передають естафету іншим творчим колективам.